Президент США Джо Байден виступив із промовою з Овального кабінету Білого дому. Це друге звернення до нації за його президентство. Мета промови – переконати Конгрес схвалити спільний пакет військової допомоги Ізраїлю та Україні у розмірі понад сто мільярдів доларів. Президент США назвав багатомільярдну військову допомогу розумним інвестуванням у безпеку Америки. Він запросить у Конгресу шістдесят мільярдів доларів для України та чотирнадцять мільярдів для Ізраїлю. Запит також включатиме десять мільярдів на гуманітарну допомогу, чотирнадцять на охорону кордонів США та сім на підтримку Індо-Тихоокеанського регіону. Половина із шістдесяти мільярдів, які Байден запитує для України, піде на заміну та модернізацію запасів зброї у США. Президент США Джо Байден назвав фінансову допомогу Україні розумною інвестицією. Вона допоможе Україні здолати Путіна. Про це президент США сказав напередодні у своєму відеозверненні.